Вітаю, малята! Погляньте, який гарний день подарувала нам сьогодні зимонька. Зима все навколо зробила холодним, білим-білим. Наче все покрила білим покривалом. А це покривало утворилося саме з маленьких сніжинок-веселинок. Сьогодні я пропоную вам вивчити віршик про сніжинку, який написав Анатолій Костецький. Сідайте зручненько та слухайте уважно.
Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка.
Сподобався віршик? Давайте вивчимо його, повторюйте за мною.
Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка.
Молодці! Ви можете розказати його бабусі або дідусеві та отримати від них подаруночки. До побачення!